Що можна придбати у MasterZoo на 750 грн? Вибір тут величезний, тому впораємося без проблем. Спочатку обираємо догляд. Гіпоалергенний шампунь, вартість 163 гривні. Гель для ротової порожнини 75 гривень. Розчин для захисту від грибків 55 гривень. Далі смаколики. Вологий корм Сейворі. На них, до речі, зараз акція і вартість всього 99 гривень. Ласощі для дресирування з бараниною 109 гривень. Ще один смаколик за 35 гривень. І куди ж без іграшок? У MasterZoo завжди багато акцій і знижок. Зараз діє знижка 30% при купівлі двох одиниць іграшок для ваших хвостиків. Ці дві іграшки нам обійшлися у 215 гривень. Лише подивіться, скільки всього нам вдалося придбати. І загальна вартість нашої корзини склала 751 гривню. Впевнена, песик буде задоволений.